І так, робимо огляд на сумку-рюкзак від бренду American Tourister, колекція SummerFunk. Зараз розберемося, чому ця сумка вважається дуже крутою ручною поклажею, додатковою ручною поклажею, яку можна взяти з собою, наприклад, як під стандарти компанії Wizz Air. Дуже часто в нас саме її замовляють, оскільки її габарити сорок, тридцять на двадцять сантиметрів. Якщо потрібно і правильно скомплектувати, то можна її стиснути трошки, так, зменшивши об'єм, щоб зробити її сорок на двадцять п'ять на двадцять, що дозволить її взяти, наприклад, і в таку авіакомпанію, як Ryanair. І так, чим вона зручна? Тим, що це сумка-трансформер. Окрім класичного перенесення, як класичної сумки, ми маємо тут ще плечовий ремінь з пом'якшувачем, щоб було приємніше до плеча. Є розумний рукав, який дозволяє зафіксувати цю сумку на ручці валізи. Є плечові лямки, які дозволять цю сумку переносити як рюкзак. Вони пом'якшені, добре фіксуються тут знизу і потім ховаються в цю кишеню. До речі, коли вона закрита, лямок зовсім не видно і вони не заважають при переміщенні. І, до речі, це може слугувати ще однією додатковою кишенею, яка, наприклад, є зовні. Ось. Якраз для дрібниці, документів, може зарядок, павербанків, все, що треба у дорозі для швидкого доступу. Всередині ми маємо ось таке глибоке повноцінне відкриття, що дозволить рівномірно розподілити ваші речі. До речі, тут є ще сітчата кишеня для дрібниць і притисний ремень. І оця перегородка жорстка, яка дозволяє сумці тримати форму і рівно а, стояти в вертикальному положенні. Окрім цього, ця сумка важить всього сімсот грамів і в порівнянні з валізами, а дехто шукає для таких габаритів саме валізи, має велику перевагу, тому що навіть найлегша, одні з найлегших валіз важать приблизно два кілограми, а тут у вас нуль цілих сім десятих кілограма, максимальна зручність, максимально можливий об'єм, який можна розмістити, оскільки валіза буде зменшувати кількість речей, які можна покласти в неї. А тут максимальну кількість речей, якісний матеріал, тому що це American Tourister, і об'єм двадцять сім літрів. Кольори наразі є синій і чорний, вони є завжди в нашому магазині, тому ви можете придбати ці сумки у нас. З вас лайк за огляд і чекаємо вас в коментарях або в Діректі.